Вітаю вас, малята! Послухайте уважно загадку. Коли ми їмо, вони працюють. Коли не їмо, вони відпочивають. Не будемо їх чистити, вони заболять. Як ви думаєте, про що йде мова? Які розумнички ви! Це зуби. Сьогодні ми поговоримо про зуби. Якого кольору зубки? А де вони знаходяться? Правильно, зубки знаходяться в ротику. Вони білого кольору. Зуби нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Щоб зубки були здоровими, міцними і білими, необхідно дотримуватись правил гігієни порожнини рота. Необхідно ретельно чистити зубки два рази на день, вранці та ввечері. А що ми використовуємо для чищення зубів? Правильно, зубну щітку і пасту. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зубки треба всім. І дорослим, і малим. А давайте з вами подивимось, як чистять зубки звірятка.
Я вухастенька коала, щітка, паста і до справи.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо-вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. Я сіреньке мишеня, зранку чищу зубки я.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо-вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. І надвечір теж почистим, ну а я смугастий тигр.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо-вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. А я спритний кенгуру, усіх мікробів прожену.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо-вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. Я пухнасте зайченя, гострі зубки маю я.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо-вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини.
Дітки, подивіться, один зуб здоровий, а інший захворів. А давайте з вами подумаємо, що шкідливо для наших зубів? Так, солодощі шкідливі для наших зубів. Якщо ми будемо їсти багато цукерок, тістечок, шоколадок, газованих напоїв, то в нас будуть зубки хворі. А якщо ми будемо їсти корисні продукти, такі як овочі, фрукти, молочні продукти, риба, тоді наші зубки будуть здоровими. Малята, про що ми сьогодні говорили на занятті? Правильно, про зубки. А що потрібно робити, щоб зубки були здоровими? Так, щоб зубки наші завжди були здоровими, треба доглядати за ними, чистити їх кожного дня та менше вживати шкідливої їжі. Молодці! Я сподіваюсь, ви дуже добре все запам'ятали. До побачення!